Так, друзі, всім привітульки-привітульки. Тут ось яке питання. Е, Найшли, так, знайшли на, у центральному міському районі у нас, <clears throat> на смітнику у центральному міському районі знайшли бронежилети, які носили військові. <clears throat> Що це за акція і навіщо оприлюднили це? Що з воїнами, що їх носили? Так, давайте подивимося. Чи правда, що знайшли бронежилети, які носили військові? Чи це, е, по-перше, чи правда, що знайшли бронежилети? Давайте так, на смітнику. Чи правда, що знайшли? Короче, немножко информация то ли искажена. Вот. То ли потому що е, це захищався якийсь імператор, то есть якийсь командир чи ще щось, він захищався. Але е, якась, м, получається, м, цікаво то, що якась людина туди приїхала і трошки, трошки исказила інформацію. Інформація искажена. Тобто не можна сказати, що брехня совсем, але карта Луни говорить про те, що журналісти приїхали і трошки щось перекрутили. Отже, давайте, що це за бронежилети? Чи носили їх військові? Чи носили військові бронежилети? Ні, ребят, це не ж військові бронежилети. Таке вже, вже щось таке було, ну це не про військових. Це таке, тобто карта сім'ї. Тобто це могли волонтери займатися, або в якихось школах вони були, або ще щось таке, да? І ще що? А що з цими бронежилетами? Ну, таке, наче це як навчання якісь бронежилети. Їх не можна брати на війну, ці бронежилети. Ці бронежилети брати на війну нельзя. Нет, нет, нет. Вони якісь погані, вони якісь чи пробиті, чи з них щось повитягували, чи щось вони, вони непригодні для, ну, того. І ще що, військові їх не, ну, не носили. Я вам скажу чесно, скорее всего, це якісь бронежилети, знаєте, які? Я пам'ятаю, що було таке, ото привозив, чи, чи ні, ну, неважно, якийсь імператор, неважно, який імператор, да? Чи наш там місцевий імператор, от, чи колишній імператор, ну якийсь, не будемо уточняти. І вони такі бронежилети, що наші хлопці стріляли, і вони про, ну, ці хлоп, ну, і ці бронежилети, короче, вони прострілюються.
Поняли? От. Поэтому, скорее всего, це якраз ті бронежилети, що вони, ну, вони непригодні, вони, в них ніхто не воював, ну вони не годні, вони не захищають е, життя людини. Отак от. Я пам'ятаю, що було время, коли наші хлопці казали, от, я особисто знаю, бо я це дійсно питала, каже, роздали бронежилети, якобы аля від, від городських властей, от, е, якобы все трали-вали, а вони прострілюються. Ну, повісили, почали їх стріляти, а вони прострілюються. Поэтому, э, поэтому А, військові наші не носили їх, Б, це не ті бронежилети, що люди на них збирали гроші. Це якісь бронежилети, які мають відношення до якоїсь влади. М. Єдине, що трошки перекрутили інформацію журналісти. Ну, друзі, ви спитали, я відповіла. <clears throat>